Вітання, Полтавщина спортивна в ефірі. Гонки Attack Series та футбол. Про це поговоримо сьогодні. Олег Лисак, віце-президент клубу «Ворскла», в студії розповість про майбутнє біло-зелених. Але на часі рекордна кількість сходжень з траси на картодромі Лтава на другому етапі Ltava Series Attack у Полтаві. Цього разу організатори змінили конфігурацію траси, що ускладнило її проходження, і водії керували автівками у зворотному напрямку. Те, що траса небезпечна, підтвердила і рекордна кількість аварій – сім. Але, звичайно, подивитися було на що. За кращими пілотами країни та крутими гоночками загалом спостерігав мій колега Ігор Ізотов.
Полтава продовжує жити автомобільним спортом. Сьогодні на картодромі Лтава зібрались кращі гонщики України для того, щоб взяти участь у другому етапі Ltava Attack Series. На відміну від першого етапу, цього разу організатори змінили конфігурацію траси, і автівки тепер їздили у зворотньому напрямку. Це ускладнило її проходження, вважає Андрій Приходько.
Во-первых, э, прямики закрыты искусственными э, гасителями скорости под названием ретардер. А трасса, она вслепую идет сейчас. То есть, если она строилась в то направление, да, против часовой стрелки, по часовой стрелке, соответственно, не видно апекса и поворота, куда целиться, потому больше идет уже на знание трассы и на накат на ней. Вот. Но она скоростнее, она сложнее намного. Многие не хотят эту конфигурацию ехать, потому что они заведомо понимают, что они могут на ней проиграть. А им надо собрать из пяти этапов три лучших.
Якщо на першому етапі у п'яти класах було сімдесят учасників, то на нинішньому п'ятдесят п'ять. Про складність траси говорить і один з фаворитів класу А В Д Ярослав Гуськов із Запоріжжя.
Технически по рулежке, там, по управлению автомобиля она более э, требовательна. И ну, она сложнее во всем. Здесь э, добавились ретардеры, два ретардера. Она в обратную сторону. Она э, изначально, эта сама трасса, она не, стоила, не строилась под конфигурацию э, реверс, она строилась форс, потому что у нее нет поребриков, нет э, зон. Ну, она, с- она строилась под первый этап, как первый этап. Поэтому она такая даже опасная, <laughs> можно сказать.
Те, що траса небезпечна, підтвердила і рекордна кількість аварій – сім. Багато пілотів разом з механіками проводили весь час у боксах за ремонтом авто. За таких умов вдало виступив киянин Роман Чуприна на Mitsubishi Evo X. У класі «Суперспорт» він посів друге місце з часом одна хвилина сорок чотири секунди.
Долгая подготовка, много времени было потрачено на машину, усилий, труда, бессонные ночи. Ну, как бы результат, я думаю, сегодня покажет Поэтому доволен. Очень серьезные соперники, ребята едут хорошо, едут на машинах, которые послабее. Ну, то есть как бы борьба интересная, мне нравится.
У класах два В Д та стріт найшвидшим став киянин Валерій Шевельов на «Лотус». У класах «Проспорт» сум'янин Антон Острога на Б М В.
Полтавська «Ворскла» зіграла з Кропивницькою «Зіркою» в нічию один один. Відкрив рахунок на тридцять першій хвилині Дмитро Хльобас. М'яч від стійки рикошетом полетів до сітки. Відігралися гості за сорок хвилин. Відзначився Загальський, пробив по воротах, воротар Шуст зловив м'яча, але не втримав його в руках. Після цього туру біло-зелені мінімум тиждень відставатимуть від лідера «Сталі» на два очки. Дорослі ворскляни, на жаль, кілька днів тому не втримали перемоги, а от справжні пристрасті відбуваються на тому ж полі у дитячому футболі. У Полтаві проходить перший турнір із футболу серед школярів, присвячений двадцятиріччю завоювання Ворсклою бронзових нагород та до Дня захисту дітей. Цього тижня кожен з двохсот сорока учасників, а це двадцять команд зі шкіл міста, мають унікальну можливість випробувати у грі чудовий газон стадіону імені Бутовського. Олег Лисак в студії розповість про цей турнір і набагато більше. До розмови. Тож рада вітати в студію Олега Вікторовича Лисака, з яким поговоримо сьогодні неодмінно про футбол, про розвиток його у нашому місті, у нашій області. Та які у вас враження від того, що ви побачили? Там, я думаю, було багато емоцій дитячих, і які заряджали вас.
Ну, Юль, по-перше, доброго дня. Хотілося б вас запросити одразу на закриття турніру. Однозначно позитивні емоції. Ми максимально намагалися створити в першу чергу свято для дітей. Ясно, що в цьому святі десь є присутнім спортивний принцип, але то не головне. Головне саме те, що от вчора ті емоції, які були на полі, от десь, можливо, ми займаємо сьогодні тут турнірну, в турнірній таблиці тут те становище, нам в нашій першій команді тих емоцій не вистачало. Того куражу, того от, тих відвертих, щирих посмішок, от, того настрою. Це все дуже, дуже багато коштує, і ці посмішки, їх навряд чи в матеріальне благо це можна перетворити. Головне, щоб дітки були задоволені, а все інше – це другорядне, як на мене.
Мені здається, це неймовірні емоції, тому що лише в неділю бігала там головна команда, а вже в понеділок а, діти на цьому шикарному газоні, та, на одному з найкращих і в Україні, і в Європі.
Ситуація в країні наскільки складна, що десь, от включаючи будь-який телеканал, і все наскільки заполітизовано, наскільки вже там складова така комерційна, що ну, десь ми забуваємо за основні ті такі постулати, які не написані. Да? Головне – це наші діти, головне – це майбутнє. Останнім часом говорили більше про якісь там доходи клубу і все інше, а На сьогоднішній день ми працюємо в напрямку вболівальника. Особливо знайдемо підхід до шкільного віку більше, да, хлопчиків та дівчат. Наступний крок нам, ми повинні що запропонувати нашим, скажімо, вболівальницькій категорії, та, яка працююча, більш активний діалог. Ми працюємо на сьогоднішній день над розробкою нового сайту нашого, який буде, який повинен бути більш інтерактивний, щоб йшло щоденне живе спілкування наших вболівальників на нашому сайті. Плюс ми повинні запропонувати нашого, нашим людям більш похилого віку також якісь заходи, які могли б якимсь чином надати їм поштовх, поштовх прийти на стадіон. Тобто це саме головне. Ясно, що без гри команди цього неможливо зробити, ну, практично, але ділимо ці дві, дві ситуації на, на дві різні частини і займаємося нею. Можливо, десь не так комплексно, як хотілося б, але виходячи з того бюджету, який є, ми займаємося цими питаннями.
Моя думка, що з вашим приходом до клубу клуб став більш відкритим і більш активним. Тому що ідей у вас багато, плануєте, запланували собі також іще більше. Минулого року мала честь відвідати Німеччину і подивитися, як там вони організовують матчі, як спілкуються з вболівальниками, з тими, хто ходить на сектори. І ось у них головна думка була в тому, що, звичайно, у них там є і фан-клуби для людей з обмеженими можливостями. До речі, дуже б хотіла вам запропонувати це зробити, тому що знаю чимало а, таких людей, які б дуже хотіли ходити на стадіони, щоб у них там був, знаєте, обладнаний свій окремий сектор. І також в Німеччині особливо розвинена фан-культура. Там думка в тому, щоб залучати якомога більше молоді, щоб от саме батько з дитиною ходили, і дитина потім якомога більше захоплювалася, закохувалася в свій клуб, і потім протягом всього життя приносила цю любов до своєї країни, знову ж таки, тому що клуб представляє країну і до свого міста. Дитина стає більш патріотичною. То я думаю, у вас теж починається вже такий європейський погляд на ці речі.
Ми, по-перше, ми повинні говорити про ту інфраструктуру, яка нам, яка у нас є. На жаль, звичайно, приїжджаючи на стадіон в Європу, це зовсім різні речі. Да? В Україні є там тільки там максимум сім-вісім стадіонів, які десь приблизно відповідають тим критеріям, які десь приблизно виводять нашу культуру вболівання на інший рівень. Тому ми, повірте, я думаю на ці теми і, на жаль, ми виходимо з тих реальних можливостей, які є.
Але працюєте над цим, і це головне.
Але, але є, є, як, є мрії, які, я надію, що вони збудуться. Ясно, що все буде не так швидко. До цього часу десь, напевно, ми більше були налаштовані на створення саме футбольної інфраструктури з точки зору професійності. Да? За минулий рік, там півтора року, збудовані практично два стадіони з натуральним покриттям. На сьогодні ми доводимо вже, ну, на фінішній прямій і по нижнім млинам, і частина авторядного заводу. Ми знайшли можливості, знайшли, закумулювали ці ресурси І рухались в цьому напрямку. Тому є, ну, нагальна потреба, в, особливо для дитячо-юнацької спортивної школи нашої, в районі міста з зручними під'їздами, поле зі штучним покриттям. Ми дякуємо Федерації футболу, яка йде нам на зустріч з точки зору стадіона «Динамо». Але цього недостатньо. Ми могли б на сьогоднішній день, я бачу можливості бюджету клубу, і ми могли б збільшити кількість дітей в школі, просто використовуємо ту інфраструктуру і, правильно десь ви помітили, да, що ми все одно йдемо європейським шляхом і більш активно починаємо спілкуватися з вболівальниками. Я думаю, що все вийде. Ясно, що хотілося сьогодні на післязавтра, але такого не буде. Все буде поступово. Точно так же, як ми там пішли більш жорстким шляхом по першій команді, неможливо її створити за півроку, на жаль. Хоча на сьогоднішній день, ну, ми практично...
До речі, що ви бачите ситуацію? Залучили молодих гравців, Тарас Саків, наприклад. Чи задоволені його грою, чи бачите вогонь в очах і той рівень гри, який згодом буде?
Я для молоді хотів би сказати одне: потрібно з більшою самовіддачею виходити. Це стосується в більшій мірі, можливо, навіть і орендованого у київського «Динамо» Сергія Мякушко. Гравці дубля, можливо, не готові психологічно, по-перше, і по-друге, це, ну, дійсно вже той рівень чоловічий, на який ви, якщо ти виходиш на поле, ти зобов'язаний просто віддати себе на сто п'ятдесят відсотків і, е, м'яко кажучи, щоб ти вже сам просив цю заміну. Так? В принципі, ми задоволені тою ситуацією, яка відбувається з точки зору молоді. І Кравченко, і Одарюк, і Далку, і Саків – це все вихованці нашої школи. Це, ну, ми вважаємо, що наше майбутнє. По першій команді нам потрібно підсилення в атакуючій ланці, це нападники. Я думаю, що мінімум два-три чоловіка ми повинні подивитись і максимально якісне знайти підсилення. Ми хотіли би бачити і досвідченого футболіста, і, можливо, одного-двох перспективних молодих нападаючих, які будуть на контракті Ворсклі. Оренда орендами, але хотілося б, щоб це були гравці, які з нами на повноцінних контрактах, і можна було планувати два-три роки вперед. В принципі, по іншим позиціям, якщо розібратися, то в бу-, на будь-, от візьміть будь-яку позицію по клубу, по Ворсклі, да, є той же Тарас Саків, у нього є чудовий приклад Павло Рибінок. Точно так же справа там. Є Вова Одарюк, є Сапай, який може, Вадим, який може під, десь наставити, десь підсказати, десь навчити. Максимально намагаємося так, щоб на ці збори вже все пройшло гладко, тихо, мирно, не те, що було цієї зими, да, що ми не розуміли, там, на, якщо відверто кажучи, на десяте січня ще не розуміли, хто і як буде себе вести. Ми плануємо збори, все в стандартному режимі, я думаю, що це буде Словенія. Вважаю, що те фінансування, яке забезпечує на сьогоднішній день акціонер, його достатньо для того, щоб спокійно функціонувати і планувати собі майбутнє. Повірте, наступний чемпіонат буде тяжчим значно, ніж цей. Дуже хотілося б, щоб у нас не було ніяких ям, щоб ми його пройшли стабільно і на тому рівні, який Притаманний футбольному клубу «Ворскла». Оптиміст стриманий, я думаю, що повинно все у нас вийти, але будемо дивитися вже, яка буде ситуація, і можуть залітати такі голи, як в останньому матчі.
Фейсбук мені нагадує, що рівно минулого року ми проводжали Арменда Далку, знаєте, на пенсію і разом фотографувалися з усіма нашими передовими футболістами, як Артем Громов, Антон Шиндер, Младен Бартулович, Юра Коломієць, якого нам, я думаю, зараз не вистачає так в нападі, який міг бути найкращим бомбардиром нашого чемпіонату. Він і досі в рядку найкращого, да, при тому, що він уже не грає в українському чемпіонаті. Але при тому я надзвичайно радію за нашу молодь, яка може виходити зараз на наш стадіон, грати, залучатися до головної команди, тому що раніше політика команди була така, що грають досвідчені, молоді і вже як-небудь вийде в них, скажімо. А ще найкрутіше, мені здається, те, що повертаючись до чемпіонату дитячого, який ви зараз проводите у Полтаві, деякі футболісти все життя граючи, намагаючись попасти в головну команду, вийти на це поле, їм це так і не вдається. А ось саме дітки зараз там грають, вони неодмінно закохаються у футбол, у нашу команду і будуть захищати, знаєте, і кольори команди, любити наше місто. Ну і таким чином ви продвигаєте патріотизм, мені здається.
Треба займатися, я думаю, що воно метод проб і ошибок, він дасть свій результат.
І неодмінно все вийде. Тримаємо кулаки за команду, за клуб «Ворскла».
Так.
Мушу сказати, що стадіон імені Бутовського моє улюблене місце в Полтаві.
Хотів би звернутися до вболівальника, до нашого. Ясно, що ми десь не радуємо тою яскравою грою, яка могла б бути. Але життя, як і чорна смуга, і біла смуга. Втрапили ми там в зону турбулентності. Я просив би всіх вболівальників, ну, максимально все-таки підтримувати команду в тому вигляді, в якому вона є. Складна ситуація в країні, але знову ж таки, ми намагаємось робити все для того, щоб вболівальника повернути на стадіон. Все повинно буде працювати на те, щоб у нас були, дай Бог, повні трибуни, дай Бог, щоб у нас наші, наші вихованці розвивалися. Це як замкнуте коло, так? Команда не грає, нема вболівальника. Вболівальник приходить, коли команда грає. Можна, можна іншу формулу. Прийти на трибуну і вимагати, щоб вони грали. Ще раз всіх на стадіон запрошую вболівати за нашу єдину і улюблену команду.
Наступний матч Ворскла проведе на виїзді у Львові, а от уже через тиждень чекаємо вас на стадіоні Ворскла. Вам спасибі величезне за розмову, успіхів вам.
Так. Дякую.
Тож вболівайте за хорошу гру, знайте, що все неодмінно буде добре. Зустрінемося з вами наступного тижня. А ще запрошую прогулятися містом більше часу. Проводьте на свіжому повітрі, робіть ранкову зарядку і вірте в нашу спільну перемогу. Полтавщина спортивна була в ефірі. До зустрічі. Україна понад усе.